Кльове слово.
Всім привіт! Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово», в якому ми разом з дітьми і для дітей говоримо про цікаві історичні чи культурні явища, які мали місце на теренах сучасної України, і відштовхуємось від одного єдиного слова. До мене в гості приходить дитина, співведуча чи співведуча, якій я загадую певне слово, і він чи вона пробує розповісти все, що знає, чув чи з чим його асоціює. А далі вже я розповідаю все те, що б мені хотілося, аби діти та й всі ми знали про цікаві події та явища, які відбувались в нашому минулому. Сьогодні у мене в гостях Поліна, їй 11 років. Привіт!
Всім привіт!
Дякую, що ти тут. Ну що, за традицією оголошу тобі слово сьогоднішнього випуску.
Давайте.
Готова?
Готова.
Отже, слово цього випуску – Оранта. Розкажи, з чим асоціюєш, що знаєш, будь-які асоціації.
Ну, насправді, точного значення цього слова я впевнена, що я не знаю, але я припускаю, що це, ну, щось у мене така є асоціація, що це може бути щось по типу огорожі, схоже якось так словами, або ж мені здається, що це може бути якась група людей, ну, тобто якогось там, якоїсь збірки група людей. Ось. Це мої асоціації.
Окей, якщо я спробую тебе наштовхнути і сказати, що Оранта, про яку ми сьогодні будемо говорити, пов'язана із Софією Київською, може, ще щось спаде тобі на думку?
Я думаю про те, що це щось, що знаходиться в Софіївському соборі, можливо, якась ікона чи щось таке.
Дякую за чесну відповідь, за таку велику кількість асоціацій. І ми, як зазвичай, почнемо з визначення. Оранта з давньогрецької мови в перекладі «хооранс» означає «той, що молиться». І взагалі це такий дуже поширений тип зображень Божої Матері з піднятими догори руками в жесті молитви. Це один з найдавніших жестів звернення до Бога. Вона щось просить, молиться до нього, тому інколи її ще називають прохальниця. Найбільш ранні зображення такого типу пов'язані з римськими катакомбами 3-4 століття, де зображались багато молящих фігур з піднесеними догори руками. І там були зображені не тільки жінки, жіночі постаті, а ще й чоловічі, це мог бути Христос або святі. І зображення чоловічої статі, можна сказати, орант. У Візантії зображення святих з піднесеними догори руками також набули широкого розповсюдження. Їх можна побачити на стінах в церквах 9-10 століття, на теренах сучасної Італії, Греції, Північної Македонії, Туреччини, а колись це були землі Візантії. Після того, як ти подивилась на ці зображення, скажи, будь ласка, можливо, ти помітила в них якісь спільні риси, якісь спільні характеристики?
Ну, підняті руки – це раз. Серйозні обличчя, доволі серйозні.
Точно.
Ну і що всі ці зображення якби намальовані в соборі,
Класно, ти примітила, дійсно. Звісно, в них у всіх підняті руки в жесті молитви, є німб над головою. Дуже часто ще на фоні цього зображення є хмарки або фон синій, або ангелики за святою зображаються, оскільки це підкреслює зв'язок з небесами, з вищими силами, або ще синій колір використовували в одязі. І от скажи, будь ласка, як ти думаєш, де в Україні є зображення Оранти?
в Софіївському соборі,
Так, це, напевно, одне з найбільш відомих зображень Оранти в Україні, але такі зображення є ще також в Чернігові, в Спасо-Преображенському соборі, у Києві, в Кирилівській церкві, до речі, є таке зображення, а також на іконах, які зберігаються в художніх музеях, в музеях Ханенків, у Львові в художньому музеї, є в Радомишлі музей ікони, на них і в цих музеях зберігаються ікони з зображенням різноманітних орант.
в музеї.
Оранта, про яку мені би хотілося далі сьогодні повести розмову, звісно, це мозаїчне зображення з Софіївського собору в Києві. Там зображена Божа Матір на золотому фоні, в синьому вбранні, голова і плечі її покриті мафорієм золотим, це такий плащ.
Руки підняті, звісно ж, в жесті молитви, вона благословляє всіх тих, хто є в цьому храмі, очі її широко відкриті, і тим самим в тебе є відчуття, що де б ти не стояв, вона завжди дивиться саме на тебе. Так, є таке відчуття присутності. І насправді висота цієї мозаїки 5,5 метрів.
Тож виходить стільки роботи, щоб викласти прям 5 метрів.
Уявляєш? Так, 5,5 метрів мозаїки. І ось вона знаходиться в тій частині Софіївського собору, яка від самого моменту будівництва була неушкоджена. Саме тому її ще часто називають непорушною стіною. Скажи, будь ласка, можливо, ти знаєш, коли був побудований Софіївський собор?
Ну, мені здається, що 13-12 століття, десь так.
Близько. Він був побудований в першій половині XI століття, і в ті часи у великих містах було досить поширеним називати центральний храм на честь Софії, що з грецької мови означало мудрість. І сьогодні важливо розуміти, що в той час Софіївський собор став справжнім архітектурним дивом на теренах Русі, оскільки це був великий кам'яний храм, який мав 13 округлих бань на честь Христа і 12 апостолів. Збудований, відповідно, був з каменя та плінфи. Ти знаєш, що таке плінфа? Це такий будівельний матеріал.
Не знаю.
Я про нього розповідала в минулому випуску більш детально. Запрошую послухати тебе випуск «Поділ».
Послухаю.
На жаль, під час монголо-татарської навали 1240 року собор було частково зруйновано і пограбовано. І те, що ми бачимо сьогодні, це вже відбудований, дещо відозмінений храм за участі та фінансової підтримки гетьмана Мазепи в 17 столітті. Він був потенькований, його стіни були прикрашені ліпниною, а також були дещо видозмінені купола, і вони прикрашені хрестами. Але інтер'єр собору зберіг свій первинний вигляд, його стіни прикрашали візантійські майстри. І ось на стінах собору є мозаїки та фрески, і Оранта, про яку ми сьогодні говоримо, напевно, є найбільш відомою мозаїкою всього Софіївського собору. Ти можеш пояснити, що таке мозаїка?
А мозаїка – це такі шматочки-плиточки, з яких викладають різні малюнки та візерунки.
Точно, це зображення чи візерунок, викладений з великої кількості керамічних плиток, камінчиків, зі смальти.
От наша Оранта в Софії Київській зроблена зі смальти. Це слово тобі знайомо? Смальта.
Незнайома.
Незнайоме. Смальта – це скло фактично, скляна маса, яку фарбують за допомогою пігментів. Це можуть бути окисні міді, марганцю, в гарячому вигляді її профарбовують. Але на фоні нашої оранти використана велика кількість золотого кольору. Як ти думаєш, як золоту смальту з чого роблять, виготовляють?
Можливо, з якоїсь позолоти туди додають.
Саме так, беруть два шкляних шматка, між ними кладуть тоненький прошарок золотої фольги і в гарячому вигляді спресовують. Так виготовляють золоту та срібну смальту. Смальта є стійкою до дії атмосферних явищ, і саме тому вона дуже довго і гарно зберігає кольори. І от інколи, коли ти дивишся на мозаїку в Софії Київській, тобі не віриться, що їй 1000 років. Цікавий факт, який я дізналась, коли готувалась до цього випуску, що в мозаїках Софіївського собору біля 170 різноманітних кольорів та відтінків. Уявляєш, яка колосальна робота була пророблена, щоб виготовити цю кількість кольорів.
Ну, але мені здається, що це того варте, що воно аж стільки вже років і воно збереглось.
Так. І ми можемо споглядати і насолоджуватися. А Оранта є не єдиною мозаїкою Софіївського собору, їх там сьогодні налічується близько 260 квадратних метрів, там є зображений Христос і апостоли. І також, як говорила, що стіни Софії оздоблені ще фресками. Ти знаєш, ти знайома з цим словом фреска?
Так, це якби великі малюнки.
Що це?
Зазвичай вони зроблені на різних будинках, фасадах і так далі.
Фреска – це особливий вид нанесення малюнку на стіну по вологому тиньку, з італійською альфреска по свіжому або по вологому. І на фресках Софії Київської зображені мотиви з земного життя Христа, також там є зображення княжої родини. Як ти думаєш, чому княжа родина на стінах собору?
Ну, мені здається, щоб різні покоління майбутні могли побачити, ким були їхні пращури.
Теж вірно, а мені здається, що це, знаєш, для підсилення власного статусу, статусу правлячої на той момент династії.
Ну, звісно.
І, можливо, ще підсилити таку фразу, що один Бог на небі, один князь на землі, щоб люди корилися його владі. І по сьогодні збережених фресок на стінах Софіївського собору майже 3000 квадратних метрів. Мені здається, що наша Софія є унікальною спорудою, яка з XI століття зберігає на своїх стінах таку величезну кількість фресок і мозаїк. Ти давно відвідувала собор? Можливо, ти звертала увагу на графіті, які є на стінах собору?
Ні, я недавно відвідувала собор. Я була на виставі, яка відбувалась в Софійському соборі. І так, я звертала увагу, і воно виглядає просто фантастично.
А давай пояснимо для наших слухачів і глядачів, що це таке, ці графіті, про які ми говоримо.
Ну, типу, ці на стінах
Так, що це таке? Ну, як ти можеш пояснити? От графіті, знаєш, всі уявлять зараз, балончиком погнали по стінах.
малюнки.
А графіті Софіївського це що?
Надписи, які зберігаються по цей час і мають сенс.
Графіті, про які я говорю, це надписи, які лишали відвідувачі на стінах собору, зовсім різноманітні. І вони є цінним джерелом інформації як для істориків, так і для лінгвістів, оскільки можна побачити живу справжню мову, якою тоді користувалися люди. Там могло бути примітивна фраза «тут я був» і його ім'я, але також люди свої прохання і мольби до Бога вишкрябували на стінах собора. Також науковці знайшли фіксацію дати смерті Ярослава Мудрого, 1054 рік. Але науковці віднайшли цікавий такий надпис, вишкрябаний тоненькою голочкою, я тобі зараз зачитаю його. «Кипріяне, гарний же ти, скільки мені ще даремно розпалятися?» На що він тобі схожий?
Мені здається, що це якесь зізнання в коханні, про якесь кохання, що якась пані кохає якогось чоловіка, але, напевно, він кохає іншу.
Можливо, тобто стіни собору використали як такий приватний щоденник, так, для зізнання в приватному щоденнику або в соцмережі, можливо.
Зізнання.
Також дослідники знайшли на стінах собору декілька дитячих надписів. Наприклад, «Грамоті навчаюся», Фома Євнух писав це, і був малюночок вишкрябаний собаки.
звідки ми дізнаємося, що діти вже на той момент ось були писемними. Якщо говорити про собор часів Ярослава Мудрого, то він був справжнім культурним, релігійним та освітнім хабом, як би зараз сказали, тобто центром Київської держави. При ньому діяла книгописна майстерня, де перекладалися релігійні тексти з різних мов, писалися і переписувалися релігійні книги. Також писали літописи. До речі, випуск про літопис в нас вже був минулого сезону. Запрошую всіх послухати, хто не слухав, щоб дізнатися більше про те, як виготовляли, чому, і для чого, і для кого літописи давні. Також на теренах Софіївського собору була перша на теренах Русі бібліотека. Можливо, ти щось чула про бібліотеку Ярослава Мудрого?
Саме про цю бібліотеку не чула, але думаю про те, що в ній зберігаються різні літописи, можливо, з яких я теж думаю про те, що історики дізнаються багато інформації.
Ну, от згідно з літописами, бібліотека Ярослава Мудрого була найбільшою книгозбірнею на той час на теренах Русі, оскільки Ярослав не просто так розвивав культуру чи освіту, він сам був високоосвіченою людиною. Але на сьогодні ця бібліотека вважається втраченим скарбом, оскільки з 13 століття Київ зазнавав такої величезної кількості нападів, пограбувань, що її не знайшли, але ходить легенда, що монахи десь заховали всю цю книгозбірню, і в нас є шанс її віднайти.
Ну, люди дуже розумні, щоб вигадувати багато легенд, тому
Ну, ми повіримо, раптом нам повезе колись побачити цю кількість книг.
раптом.
Також при Софіївському соборі функціонувала школа, де навчали грамоті, письму, релігійні тексти вивчали. І хочу зазначити, що донька Ярослава Мудрого Янка також відкрила при монастирі школу для дівчат. І взагалі, згідно з літописами, різним історичним джерелам, видно, що дівчата княжої родини були високоосвіченими. Згадати хоча б доньку Ярослава Анну, яка вийшла заміж за французького короля Генріха, і от вона з собою привезла Євангеліє, і на відміну від свого чоловіка вона була писемною. Взагалі, часи правління Ярослава називають часом найбільшого розквіту Київської Русі. Ярослав Мудрий сприяв розбудові Києва, якщо порівнювати місто Володимира Великого, його батька, з містом Ярослава, то Київ збільшився у 7 разів.
За деякими джерелами, тоді в Києві проживало 45 тисяч людей, в той час як в Лондоні чи Парижі всього 20 тисяч людей. І, відповідно, місто потребувало архітектурних змін, були зведені нові захисні мури, вали, які будувалися із землі, каменю, дерева. А в місто можна було потрапити через ворота. В літописах згадуються такі ворота – жидівські, ляцькі і центральні
Золоті.
золоті ворота. Дійсно, через них до міста заїжджав сам князь, дипломатичні представники інших держав, також важливі, важливі торгівельні місії. І сьогодні в Києві ми можемо споглядати відбудовані на основі старих мурів золоті ворота, там діє музей. Якщо потрапити всередину, дійсно можна відчути таку атмосферу тогочасного заїзду в місто. До речі, ти знаєш, чому ворота називаються золотими?
Я колись чула про цю історію, але я її забула.
А ну так, уяви собі ці ворота, може, щось згадаєш.
Ну, мені здається про те, що чимось вони були позолочені, тому їх якби золотими і називали.
Так, тому що над воротами виблискує золота баня з хрестом. Ярослав наказав над ними побудувати церкву Благовіщення, яка мала захищати всіх тих, хто проїжджав крізь ці ворота. І от з тих часів пройшло вже тисячі років, які би міцними не були захисні мури чи ворота, але протягом всіх цих століть наш народ зазнав велику кількість нападів, відчув тяготи поневолення, жахи руйнацію воєн, але Оранта все одно непорушно стоїть на своєму місці. І сьогодні ми особливо гостро відчуваємо сутність фрази «Доки стоїть у Софії Оранта, доти стоятиме й Київ». І ось на такій піднесеній ноті, яка дає нам всі підстави пишатися нашою безцінною спадщиною Софією Київською, яка, до речі, занесена до світової спадщини ЮНЕСКО, я хочу задати тобі традиційне запитання, який факт чи історія з сьогоднішньої нашої розмови тебе вразила чи запам'яталася найбільше?
Ну, вразила і запам'яталася найбільше, напевно, я не знала такої фрази, що допоки стоїть Оранта в Софії Київській, доти стоїть і Київ. І мені насправді дуже подобається ця фраза, вона така метафорична.
Точно, особливо в сьогоднішні часи ми це гостро відчуваємо.
Дякую тобі за цю розмову.
Тобі дуже дякую.
І з вами був подкаст «Кльове слово», в якому ми говоримо про важливі події з нашого минулого для того, щоб сміливо і гордо йти в майбутнє. Традиційне прохання – лайки, шери, коменти. Радьте наш подкаст своїм друзям для того, щоб ми далі могли робити для вас цікаві випуски. І до нової зустрічі!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.